Завжди має місце, да, реєстрація, офіс зняти, відповідно, 20 УП не вказано, тобто податковий орган може запропонувати, що буде проводитися не за місцем фактичної реєстрації, а в більшості випадків це або квартира, або ось якийсь там будинок, або якесь власне житло, то відповідно в цій підприємець може надати всі ці документи до податкового органу. Перший день перевірки податкова надає відповідний також запит, в якому визначає, який перелік документів вона хоче бачити.
Ну, я з практичного досвіду скажу, зазвичай, да, податкова не буде до вас виходити там на квартиру і сидіти у вас, вибачте мене, з 8 години до 5 вечора перевіряти ваші документи. Да, податківець просить надати лист, що перевірка буде проводитись не виїзна, документальна в приміщенні органу ДПС. Дійсно, такий лист надається і вже готується повний пакет документів під той перелік питань, які були надані в запити податкової. Тут уважно треба реагувати на цей запит. Тут потрібно в обов'язковому порядку надавати ці всі первинні документи, які у вас запитують. Там ви вже будете зазначати, чи ви оригінали надаєте, чи ви копії знімаєте, зазначати про цей перелік документів і надавати їх податківцю під підпис. Треба говорити про те, що у вас не повинен тут обірватися зв'язок з податківцем, і він собі зробить висновки, які там йому заманеться на підставі цих документів. Ви повинні контролювати процес проходження вашої перевірки.